Мир вам, друзі! Вітаю всіх, хто мене чує. Хочу нагадати, що прихід Господа все ближче і ближче. Як написано, що е, нині ближче до нас спасіння, ніж тоді, коли ми повірили. І прихід Христа наближається, але, на жаль, багато людей не готові. Вони не знають Христа, вони не знають Євангелія. І у нас є обов'язок продовжити, тим більше, знаючи при наближення дня приходу Господа, дня судного, ми повинні звіщати Євангеліє. Ви пам'ятаєте, що Євреям дев'ять двадцять сім написано, що всім людям належить одного разу померти, а потім суд. І на суді люди будуть або засуджені, або виправдані. І це частково залежить від нас, тому що без Христа людина не може бути виправдана. Вона є грішна, вона заслужила пекло сто процентів. А щоб спастись, треба повірити в Христа. Але як каже Римлянам десять, тринадцять, чотирнадцять, апостол Павло каже, як? Каже, всякий, хто покличе Господнє ім'я, спасеться, але як покликати того, в кого не повірив? Як повірити в того, про кого не чув? Як почути без проповідуючого? Тому, дорогі друзі християни, у нас є обов'язок звіщати Євангеліє. І зараз, в канун святкування Різдва, святкують і православні, і католики, ну і протестанти святкують. І якраз є така хороша можливість, серця людей більш відкриті, тому що люди все рівно у нас десь релігійні, трохи навіть ті, хто атеїсти, вони все рівно святкують Різдво. І є чудова нагода посіяти слово, можна роздати брошурки, можна просто розказувати про те, хто родився, для чого він родився. Все дуже просто, можна просто прийти до людей і сказати, я прийшов поздоровити вас з святом. Або я прийшла, або ми прийшли. І, а далі люди скажуть вам, ну, що ще довго до свята, або ще що-небудь, але у вас буде можливість почати їм проповідувати. Тому що більшість людей, для них це просто свято чергове, вони поїдять, поп'ють, потім забудуть, ще рік пройде, знову те саме, а потім якесь Різдво для них буде останнім. І якщо вони не приймуть те, для чого родився Христос, то їм прийдеться провести вічність в пеклі. А насправді Він родився не для того, щоб вони мали ще одне святкування. Христос народився, щоб померти за гріхи людей і дати їм шанс на спасіння. Тому закликаю вас, дорогі брати та сестри, підключатися. Я прямо зараз в дорозі за кермом тут припаркувався в лісополосі. Їду на Київ з ціллю роздавати брошурки, говорити про Христа. У мене є такі листівочки, називаються «Різдво Примирителя». Родився примиритель, який хоче примирити людей з Богом.
через свою кров. І ми маємо про це говорити людям. Ті, хто не віруючі, випадково дивитеся цей е, відеозвернення, я звертаюся до вас. Чи ви готові до зустрічі з Богом? Адже якщо раптом ваше земне життя скінчиться, якщо раптом е, ваше серце зробить останній удар і ви станете на Божий суд, чи будете ви виправдані? Ми всі грішні, нема ні одного праведного, і людина не може бути виправдана через свої добрі діла, або якісь заслуги, або благодійність. Є тільки єдиний шанс бути виправданим – це щире покаяння перед Богом і віра в Ісуса Христа. Тому перевірте своє життя, читайте Євангеліє, кличте до Бога і просіть, щоб Він спас вас. Христос сам сказав так, каже, ніхто, хто не родиться згори, не родиться від Духа, не війде в Царство Боже. А куди він війде? Він війде в муки пекла. Тому перед нами вибір. Або ми маємо життя вічне через Ісуса Христа, або без Христа через свої гріхи ми маємо вічні муки. Тому зробіть свій вибір. Бажаю всім Божих благословінь. Амінь.